Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом двадцять дев'ятий. Буду Тебе величати, о Господи, бо Ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе, і мене вздоровив Ти. Господи, вивів Ти душу мою із Шеолу, Ти мене оживив, щоб у могилу не сходити мені. Співайте Господеві, святі Його, і славте пам'ять святині Його, бо хвилю триває Він у гніві своїм, все життя в своїй ласці. Буває увечері плач, а радість на ранок. А я говорив був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, в ласці своїй, Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє Ти заховав, то збентежився я. До Тебе я кличу, о Господи, і благаю я Господа. Яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити Тебе буде порох? Чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене. Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина Тобі і не замовкла. Господи, Боже мій, повік славити буду Тебе. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Нехай це, татусь, буде Твоя воля, а не наша. Слава Ісусу Христу! Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.